Усім привіт! Сьогодні у нас одинадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми на майданчику, отакий позаду мене майданчик. Знімаємо ціни на автомобілі, показуємо, які роки, які пробіги, який короткий опис до автомобілів. Продавці залишають контакти всіх продавців є, телефонуйте, кажіть, що бачили в Ютубі на каналі оголошення про продаж автомобілів, задавайте питання. Всім приємного перегляду. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Всім напишіть, будь ласка, якийсь коментар до даного відео. І хто підписався, всім дякую. Renault Grand Scenic, газ, бензин. Вже вам кажу, вже. От бачите, газ, бензин, Scenic дві тисячі восьмий рік, один і шість, двісті сімнадцять пробігу, п'ять шістсот п'ятдесят. Два ключі з Німеччини приїхав, семимісний він, до речі. Далі Kia Sportage продається. Продається Kia Sportage на автоматі, максимально повний привід. п'ятнадцять тисяч, одинадцятий рік, двісті тисяч пробігу. Телефончик є, кого цікавить, телефонуйте. Там оголошення був ку ар-код. В цьому пижику теж ку ар-код, я зараз вам покажу. Ось такий пижик. три тисячі вісім за одинадцять сімсот, ку ар-код є, автотор, телефончик є, сто вісімдесят дев'ять пробігу, максимально. ай сі автомат. Кого цікавить, телефонуйте, можливо, займаються пригоном замовлення. Так, Renault Grand Scenic, біленький, десять двісті тринадцятого року, семимісний, пробіг двісті п'ятдесят чотири тисячі. Білий Nissan Qashqaiчик. Я так розумію, чорний дах то панорамний дах. Покажу телефончик продавця, уточнюйте, чи я не помилився. дванадцятий рік, два і нуль дизель, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тут зверху є контакти, два мобільних номера телефону. Камери триста шістдесят, тут на дзеркалах також є камери.
Тешка Volkswagen Т шість. Вантажний бусик. Може, комусь буси треба. На українській реєстрації. вісімнадцятий, сімнадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот, рідний двісті п'ятдесят чотири пробігу. Контакти є, два нуль дизель. Ну, така тежка продається. Кого цікавить. Далі Hyundai Kona, електроавтомобільчик. Вже двадцять п'ятий рік. Вже дуже часто. Ні, Іонік. Перепутав Іонік. сімнадцятий рік, дванадцять п'ятсот, сто п'ять тисяч пробігу. Вже появляється багато електричок на ринку. І на цьому майданчику паркувальному, де продаються автомобілі. Авторинок Луцький зараз не працює, а машини продаються на таких майданчиках. Volkswagen Touran дев'ятнадцятого року, два нуль, двісті двадцять вісім, сімнадцять шістсот. Можливо, хочуть на старт, можливо, це не з ринку цього автомобіля, можливо, це є ще торг. Контакти є, телефонуйте, цікавтесь даним автомобілем і всі автомобілі, які є в нашому відео. Такі. Ще такий є туранчик. Ось такий туранчик ще є сіренький. двадцятого року випуску. Сімимісний, два нуль дизель, двісті тридцять шість пробігу, двадцять п'ятсот. Так, телефончик там є, дуже добре видно. Сьогодні має бути дощик, то ми знімаємо відео до дощу, бо після дощу, самі знаєте, скло мокре. І для вас ми не зможемо показати адекватний номер телефону продавця. Шкода Octavia А вісім. Вже, бачите, появляється на ринку А вісім. двадцять перший рік, два нуль дизель, двісті п'ять пробігу, двадцять один триста. За неї хочуть за цю А вісім. Octavia також, тут, походу, теж панорамний дах. Телефончик там є, телефонуйте, уточнюйте деталі по автомобілю, все, що вас цікавить. Продавець вам, ну, дасть всі відповіді. Volkswagen Sharan. Sharan сімнадцятого року, випуску, двадцять один п'ятсот, двісті сорок три тисячі пробігу, Webasto сім місць, дизель два нуль.
Такий шаранчик продається. Дуже крута машинка. Собі б таку взяв би, була б вона хоча б тисяч п'ятнадцять, а не двадцять один п'ятсот. Так, Меганчик четвертий. Четвертий Меган. двадцятого року. дванадцять шістсот дев'яносто. Бачите, вдвічі дешевше, ніж попередній Шаран. Тож двадцятий рік, двісті п'ять пробігу, дванадцять шістсот дев'яносто. От вам і ціна. Рено, француз і Фольц німець. Два рази ціна. Пробіги так само там однакові. Dacia Duster. Dacia Duster. По ціні вона коштує тринадцять сімсот дев'яносто. двадцять перший рік, сто дев'яносто чотири пробігу, двадцять перший рік. Так, телефончики є. Dacia Duster. Також вдвічі дешевше, ніж вон той Шаран, де там купець купує. Продивляється. Далі Kia Ceed. Kia Ceed. Автомат вісім тисяч. один і шість дизель, двісті сорок пробігу, телефончик є. Кого цікавить, телефонуйте, кажіть, що бачили в Ютубі. Оголошення про продаж автомобілів. І таке може бути прохання. І все одно ж дивитеся. Телефонуйте до продавців, поцікавтесь машинами, що по чому, що по скільки, які пробіги, скручені, не скручені, що робилося. Навіть якщо ви купувати не будете, можете такі питання позадавати. Peugeot чотири тисячі сім. Далі Шкода, наш, це наш Скала чи Кодіак. Пишіть в коментарях, я спеціально назад автомобіля не піду, бо там написано. Ви мені в коментарях напишіть, подивіться, на якій хвилині це відео. дев'ятнадцятий рік, двадцять шість вісімсот, сто дев'яносто кінських сил, два нуль дизель, пробіг має двісті п'ятдесят сім тисяч, двадцять шість вісімсот. Чекаю ваші коментарі щодо моделі даної Шкоди. Я вам також покажу морду її. До речі, тут ще вон камера. Камера є. Ну і далі у нас Octavia А сім, рестайлінг, універсал, легкосплавні диски, парктроніки, передні протитуманні фари. Так, далі дев'ятнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот, дизель два нуль, пробіг не вказаний. Контакти є, телефонуйте, цікавтеся, задавайте продавцю питання.
Так, Hyundai i тридцять, один і шість, дизель, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. чотирнадцятий рік, Hyundai i тридцять. Що цікавить когось, там є контакт продавця, телефонуйте. Давайте подивимося, тут продаються. Почнемо з цього Ford Focus. Ford Focus. Так, ось такий зелененький Ford Focus. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, п'ять чотириста п'ятдесят, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу. Далі у нас Opel Astra, дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий рік, хетчбек, ковпаки декоративні, гума Nexen. Пробіг сто дев'яносто, Швейцарії, розмитнена, понятно, ціна чотири триста. чотири триста, ось така Astra продається. Далі у нас тут є ряд дешевших автомобілів. Renault Megane другої моделі, чи другого покоління. п'ять шістсот його ціна. один і шість бензин це у нас є, пробіг має двісті тридцять чотири тисячі і дві тисячі шостого року випуску. Так, от такий меганчик другого покоління продається. Далі у нас Renault Clio, зараз покажу ціну, також не є дорога. Renault Clio одинадцятий рік, один і два бензин, сто шістдесят пробігу, п'ять двісті п'ятдесят. Шановні чоловіки, придбайте для своєї другої половинки даний автомобіль. І вони вас не будуть замахувати. Завези мене туди, забери мене звідти. Купіть собі таку дружині свій Renault Clio маленький, все буде добре. Далі у нас Quattro, Audi. Audi Quattro. Це машина для мужика. дванадцятий рік, три нуль дизель, сто сімдесят п'ять пробігу, двадцять один п'ятсот п'ятдесят. Дружині купіть той Clio, а собі візьміть цього Quattro Audi. І буде вам щастя в сім'ї. Все, всім дякую за увагу. Купуйте Quattro і Clio.